Гей!
Гей, гей! Ніч чарівна зірка пада, світ тремтить. Сяє місяць, казка дивна, гоп, гоп, час летить. Гоп, гоп, гей, давай не стій, це ж український Хеловін. Свято сміху, свято мрій, гоп, гоп, гей, танцюй, не спи. Відьма з мітлою літає, кажан крилами маха, гарбузи вогнем палають, хай кружляє дітвора. Гоп, гоп, гей, давай не стій, це ж український Хеловін. Свято сміху, свято мрій, гоп, гоп, гей, танцюй, не спи. Скрипка грає, бубен б'є, чари всюди аж гуде, котик чорний підморгне, свято тут і ти вже є. Гоп-гоп, гей, давай не стій, це ж український Хеловін. Свято сміху, свято мрій, гоп-гоп, гей, танцюй, не спи. Гей, гей! Ніч чарівна зірка пада, світ тремтить. Сяє місяць, казка дивна, гоп, гоп, час летить. Гоп-гоп, гей, давай не стій, це ж український Хеловін. Свято сміху, свято мрій, гоп-гоп, гей, танцюй, не спи. Відьма з мітлою літає, кажан крилами маха, гарбузи вогнем палають, хай кружляє дітвора. Гоп-гоп, гей, давай не стій, це ж український Хеловін. Свято сміху, свято мрій, гоп-гоп, гей, танцюй, не спи. Скрипка грає, бубен б'є, чари всюди аж гуде, котик чорний підморгне, свято тут і ти вже є.